Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття основи грамоти. Сідайте всі зручненько і слухайте уважно. Влітку дітям насолода та зимова прохолода. Влітку радо ми їмо найсмачніше ескімо. Повторіть зі мною ескімо. Яким звуком починається це слово? Вірно, звуком Е. Широко посміхніться губами і відкрийте ротик. Кінчик язика покладіть за нижні зуби, а спинку язика підніміть. Потягніть у глибину ротика і вимовте протяжно Е. Звук Е можна проспівати, тому він голосний і позначається фішкою кружечком. Вимовте разом зі мною слово екран. Де знаходиться звук Е? Так, на початку слова. Дерево. У цьому слові два звуки Е. Вони знаходяться усередині слова. Море. Звук Е знаходиться у кінці слова. Голосний звук Е на письмі позначається великою літерою Е і маленькою літерою Е. Вгорі гачок, внизу гачок, а поміж ними язичок. Розгляньте літеру Е. А тепер спробуйте за допомогою пальців, олівців, паличок або конструктора викласти літеру Е. Разом зі мною напишіть літеру Е у повітрі.
Молодці, друзі, у вас добре отримується. Малята, давайте пригадаємо, які голосні звуки ми з вами вивчили. А, У, О, Е, І, И. Ці звуки можна проспівати, тому їх називають голосними і позначаються вони фішкою кружечком. Отже, запам'ятайте, друзі, що звуки ми чуємо і вимовляємо, а ось букви ми бачимо, читаємо і пишемо. Повторіть чистомовку разом зі мною. А, А, А. Котика нема. Е, Е, Е. Де наш котик? Де? У, У, У. Мишку з'їв малу. І, І, І. Він спить на печі. И, И, И. Має гарні сни. О, О, О. Не будіть його. І, І, І. Тихо, мишки всі. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!